А на початок війни у нас їх було одинадцять. Світло пропадало, електрика, не вистачало обладнання. З першого дня ми поділились на дві групи. Діти, яких можна було транспортувати, проводили багато часу в бомбосховищі, але туди всю апаратуру не можна забрати. Транспортування деяких діточок було равнозначно тому, що вони після транспортування до бомбосховища просто вже назад би не повернулись живими.
Тому ми залишалися разом. Мами питали, а як ви, а як дітки, тут безпечно. Ми кажемо, безпечно з нами. Ми разом, ми нікуди не відходимо. Ну, тільки десь у коридор, кудись видвинути апаратуру і там сидіти. Ну, було страшно і хотілося вижити, і не